Вітаю вас, дітки! Доброго дня! На нашому музичному занятті давайте привітаємось не звично, а музично. Заспіваємо один одному «Добрий день». Добрий день вам, дітки! Ви відповідаєте: «Добрий день». Завершується у нас уже осінь, іде до кінця місяць листопад, і вже ви відчуваєте, як стало холодніше. Вже сьогодні мороз сковав всі калюжі кригою. Тож сьогодні ми ознайомимось з піснею, яка називається «Морозець». Послухайте її, будь ласка. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі чобітки у нас, шубки, рукавички, теплі чобітки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Від морозу мерзнуть ручки, мерзнуть носики наші, а ми морозу не боїмося і гарну пісню розучимо сьогодні перший куплет пісні. Я вам співаю слова, ви зі мною повторюєте. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Послухайте мелодію, підспівайте. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. А на двір ми одягаємось тепленько. Теплі чобітки у нас, шубки, рукавички. Разом зі мною. Теплі чобітки у нас, шубки, рукавички. А щоб ручки зігрілись, ми з вами плещемо в долоньки. Це наш другий куплет. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Давайте ще раз з таким гарним настроєм морозним заспіваємо нашу пісеньку. І буде нам тепліше і веселіше. Морозець, Морозець пощипав нам щічки, теплі чобітки у нас, шубки, рукавички, теплі чобітки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плеще, мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Можете ще декілька разів проспівати зі мною цю пісеньку і не боятися морозу, а більше рухатись. А зараз співаємо нашу прощальну пісеньку. До побачення вам, дітки, до побачення. Бережіть себе, на все добре.